Молитва матері за сина та її захист. Прочитай один раз, і все здійсниться. Якщо у тебе є син, зупинись і послухай. Можливо, саме ця молитва потрібна тобі сьогодні. Господи, я віддаю мого сина, ім'я, у Твої руки. Прошу Тебе зберігати кожен його крок, кожен його день, покривати його своєю благодаттю, вдома, на роботі, в дорозі і навіть у сні. Прости всі його слабкості та провини, зціли його душевні рани, втіш його тривожне серце, зроби його сміливим і безстрашним, зміцни його внутрішній дух і просвіти мудрістю. Нехай він ходить шляхом світла, не відхиляючись від Твоєї правди. Господи, пошли своїх ангелів-охоронців оточити його, веди його дорогою надії, благослови його долю та відверни всяке зло, бо Ти його щит і його сила. Дорогі брати й сестри, якщо й ви молитесь за своїх дітей, залиште у коментарях слово «Амінь». Нехай ця молитва торкнеться неба і принесе захист вашим найдорожчим. Лейтонін.